Інформаційна служба Першого Подільського не припиняє своєї роботи. Час розповісти головне із новин Хмельниччини. Залишайтеся з нами, аби знати більше. У Кам'янці-Подільському на честь героїв, котрі загинули за суверенітет та недоторканність України у війні з Росією, оголошено дні жалоби четвертого, п'ятого та шостого вересня. Напередодні у місті провели в останню путь Сергія Подоляна. Утворивши живий коридор, кам'янчани попрощалися із воїном у будинку офіцерів. Сьогодні, п'ятого вересня, вшанували пам'ять Руслана Старчука. Він загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Миколаївщині. А завтра в останню путь проведуть Дмитра Гловачевського. Вічна слава героям! В обласному центрі відкрили пам'ятну дошку Герою України Олександру Петраківському. Її встановили на будинку, де мешкав чоловік. Він служив у восьмому полку спецпризначення у Хмельницькому. Із початком російсько-української війни Олександр очолював розвідувальну групу спеціального призначення на Сході. У дві тисячі чотирнадцятому під час бойового завдання дістав важке поранення голови, однак продовжував керувати діями групи. Згодом, внаслідок травми, боєць переніс кому та лікувався за кордоном. У цьому ж році йому було присвоєно звання Герой України із врученням ордена «Золота зірка» і звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Не стало Олександра на тридцять третьому році життя у серпні дві тисячі двадцять першого, після семи років боротьби із хворобою. Йому посмертно присвоєно чергове військове звання «полковник». Вулицю, на якій жив Олександр, перейменовано на його честь. Європейський банк реконструкції та розвитку ухвалив рішення про початок тендеру на будівництво сміттєпереробного комплексу для Хмельницького. Із початком повномасштабної війни в Україні усі тендерні процедури Є Б Р Р було призупинено. Однак, зважаючи на складний процес відбору переможця, який забере не менше року, процедуру вирішили розпочати вже. Як повідомляють у мерії, компанія-переможець обов'язково має мати успішний досвід у виконанні подібних проєктів і пройти декілька відбірних етапів – від наявності кваліфікованих фахівців, вивчення фінансового стану учасників, подання технічних ідей та їх фінансових складових до фінальної оцінки пропозицій та визначення переможця, із яким і буде укладено контракт. Найперше – це етап передкваліфікації, який триватиме до двадцять першого листопада.
Принагідно ми поцікавилися у хмельничан, чи актуальним є будівництво сміттєпереробного комплексу під час повномасштабного вторгнення.
Для Хмельницького оголосили початок тендеру на будівництво сміттєпереробного комплексу. Як ви вважаєте, чи необхідний такий проект в умовах війни?
Конечно.
Чому?
Все необходимо. Война ж не будет всю жизнь, а комплекс необходный. <laughs> Мы ж не собираемся воевать всю жизнь.
Я вважаю доцільно, тому що навіть якщо війна, людське життя все одно продовжується, і такі проблеми стосовно сміття, вони завжди будуть актуальними, тому що вони заважають нам жити, шкодять нашому здоров'ю. Тому це такі питання, які повинні вирішуватись, не дивлячись на стан, який взагалі в країні.
Я думаю, що в умовах війни все, що робиться для України, для міста, все актуально.
Тому що було місто чисте і досконалене по європейських стандартах, я так думаю. Во время війни все одно щось буде налажуватися, будемо виходити з цього положення.
Ну, я вважаю, що давно вже потрібно його було зробити, це якби завод переробний, він вже давно в планах, я так зрозумів. Ну, а як для на, на рахунок зараз теперішній час, то я думаю, краще би ці гроші виділили себе трошки на щось інше.
Звичайно, необхідне. Війна не має до цього відношення. Екологія залишається екологією під час війни.
Обов'язково потрібний, тому що наше сміттєзвалище вже перевершило всі грані можливого. Просто треба убрати сміттєзвалище. Ну, під час війни, звісно, воно трошки не дуже актуально. Ну, бажано б, звісно, щоб був комплекс переробний.
Для Хмельницького оголосили початок тендеру на будівництво сміттєпереробного комплексу. Як ви вважаєте, чи необхідний такий проект під час війни?
Під час війни, може, ні, але взагалі-то потрібен.
Чому?
Тому що відходів дуже багато і сміття багато. Треба, щоб місто було чисте екологічно.
З восьмого вересня у Хмельницькому розпочне роботу новий маршрут номер вісім. Він з'єднає мікрорайони Озерна та Ракове. Туди курсуватиме п'ять великогабаритних автобусів. Комунальний громадський транспорт на цьому маршруті курсуватиме через центр. Ще взимку попит на друковані видання в Україні був на піку. Цьому сприяла ковідна тисяча. Отримавши кошти за вакцинацію із програми «Є підтримка», люди до книгарень стояли у чергах. Проте ця тенденція різко знизилася із початком повномасштабного вторгнення. Що зараз продовжують купувати мешканці Хмельницького та як працюють місцеві книгарні, дізнавалися наші журналісти.
Повномасштабна війна в Україні змінила чи не усі сфери нашого життя. Зокрема, стосується це і літератури. Поступово із полиць книгарень зникають російські автори та іноземні письменники, перекладені мовою агресора. Як зазначають продавці книжкових магазинів, в попиті завжди була українська класика – Шевченко, Українка, Коцюбинський та Франко.
Трошки попит, я вам скажу, зменшився через економічну ситуацію в нашій державі і війну.
Е, Взагалі е, більше стали е, запитувати класику українську. Українські книжечки також. Тобто, ну, в даному разі у нас і українські книжки в основному е, представлені на ринку.
Періодично книгарні поповнюються і сучасними авторами. Попри постійні обстріли територій, де розташовані найбільші видавництва країни, ринок вдається наповнювати україномовними книгами.
Нещодавно вийшла у нас Роздобудько, порцелянова лялька. Е, І ще кілька новиночок видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Вони намагаються підтримувати книговидання, але це важко через е, постійні обстріли у Харкові. Там перебувало дуже багато видавництв, е, і там деякі залишились, деякі переїхали.
Хмельничани продовжують купувати і читати книги. Як розповідають читці, обирають літературу за станом власної душі.
Я дуже люблю читати. Раніше завжди в бібліотеці брала книжки, ну, трохи ціна така. А взагалі купляла нашу українську, навіть не українську, а хмельницьку авторку Ольгу Саліпу. Дуже люблю поезію і була на зустрічі. Дуже мені подобаються її вірші. А так зарубіжну купляю. Російське зараз не купляю, тому що воно мені просто не до душі.
З сучасних, кого останнім читала? Жадана, напевно, книжка дома є. Знову ж таки, це е, донька була купувала.
Взагалі ми переселенці, ми з Харків, з Харкова, тому я вважаю, що якраз саме час для дитини більше розмовляти українською, тому що це в нього, для нього трошки важкувато було, ми все ж таки російськомовний регіон. Але ми зараз намагаємося більше говорити українською, тому і книжки читаємо українською. Останнє це було якась про грушу, якась казка про грушу.
А відмова від літератури, написаної чи перекладеної російською мовою, лише стимулюватиме вітчизняних авторів та видавців поповнювати цей ринок якісними книгами українською.
Випрати і висушити речі безкоштовно тепер можуть переселенці у Хмельницькому. Тут запрацювала громадська пральня. До безоплатної послуги входить також пральний засіб та користування кошиком для речей. Як це працює, бачили наші кореспонденти.
Аби полегшити побут переселенців, у Хмельницькому облаштували громадську пральню. Допомогла у корисній справі міжнародна організація з міграції. Проєкт започаткували ще навесні, проте довго не могли знайти підрядника.
Конкурс проводились на основі там європейських якихось стандартів. Три рази перезапускали ми конкурс. Нарешті в серпні ми почали будівельні роботи.
На це було витрачено саме коштів донорських. Фактично місто не витрачало для організації пральні своїх коштів. сто п'ятдесят тисяч гривень виділено на облаштування саме ремонту і облаштування самого приміщення, і сто п'ятдесят тисяч гривень виділено на безпосередньо пральні машинки і сушильні машинки.
Після ремонту встановили поки три пральні і три сушильні машини. Міський бюджет, у свою чергу, покриватиме витрати на миючі засоби та комунальні послуги громадської пральні. Перший місяць працюватимуть у своєрідному тестовому режимі, вивчаючи попит. Відтак запровадили попередній запис.
Ми хочемо, щоб Уникнути якихось недорозумінь, черг. Ми хочемо, щоб переселенці телефонували, попередньо записувалися на певну годину.
Для початку громадська пральня для переселенців працюватиме лише в п'ятницю, суботу і неділю. Однією з перших скористатися послугами прийшла переселенка з Миколаєва Яна. Вона готувалася, отож і білизни назбирала стільки, щоб завантажити усі машинки.
Я вдома, ну, вдома, в гуртожитку сортую і сюди вже приношу по пакетам, щоб швидше було.
Родина молодої жінки уже півроку живе в гуртожитку, тож така пральня, каже, суттєве полегшення.
У нас в гуртожитку взагалі умови, ну, дуже скромні, і нам дали таку міску і, і все. Тобто прати руками, ну, футболки таке можна, а от білизну це дуже складно. І, і вона була прям вкрай необхідна. Якщо ще поставлять більше машинок, то взагалі буде круто.
Аби білизна була м'якшою, жінка додає й власні миючі засоби, хоча тут можна безкоштовно скористатися капсулами для прання.
Так, перший пішов.
Міжнародна організація ООН з міграції першочергово ставила за мету допомогти переселенцям. Однак за можливості послугами пральні користуватимуться й містяни, але уже на платній основі – по сімдесят п'ять гривень і прання, і сушка. А ще безкоштовно користуватися громадською пральнею зможуть учасники російсько-української війни.
Окрім цього, для переселенців, які оселилися на Хмельниччині, ось уже три місяці надходять продуктові пакунки від благодійників World Central Kitchen. Фонд фінансує та надає необхідне для створення таких актуальних наборів для внутрішньо переселених українців. Що у пакунках та як часто їх отримують – у наступному репортажі.
Американський благодійний фонд, створений ще дванадцять років тому, має назву у дослівному перекладі «Світова центральна кухня». Він відповідає за забезпечення людей їжею у зонах стихійного лиха та військових дій. Наразі з середини червня він допомагає і переселенцям на Хмельниччині, щотижня присилаючи до обласного центру близько тисячі пакунків.
Якщо говорити про всю область, то ми, то область вже сьогодні отримала десь більше шістдесяти п'яти тисяч цих пакунків. Вже це останні пакуночки, які вони дають нашим переселенцям, тому що фонд в основному буде зосереджений тепер там, в тих регіонах, де йдуть ще військові дії.
Набори видають в залежності від кількості людей у сім'ї і кількості дітей. Коли приходить вантажівка у кілька десятків тонн, до місцевого штабу збираються волонтери та чоловіки-переселенці, аби розвантажити її. Кожен пакунок важить від дев'яти до дванадцяти кілограм. У ньому харчі українського виробництва.
Тушоночка, борошно, Ще одна куряча тушонка. Так, і ми кожен тиждень, ну, тисячу сто, тисячу триста пакетів, в залежності від того, ну, яка поставочка, да, отримуємо. І це буквально за три дні ми все роздаємо.
Каша є, тушонка була, паштети, навіть яблука і солодощі іноді навіть попадаються дітям. Переселенські, що я отримую, ходять у мене на те, що я квартиру знімаю, а на ці продукти ми живемо.
Макарони, крупи, консерви, ну все, що і мука, і олія, і цукор, і сіль. Все, що душа бажає. Нам повністю вистачає, у нас чотирнадцять чоловік.
Наразі, за актуальними даними, у Хмельницькій громаді зареєстровано більше тридцяти чотирьох тисяч вимушено переміщених осіб, а в області загалом сто сім тисяч. Окрім американської допомоги, нас неабияк підтримують і інші країни-партнери. Лише за минулий тиждень до регіону надійшло сто дев'яносто вісім з половиною тисяч кілограм гумдопомоги з Польщі, Італії, Іспанії, Нідерландів, Німеччини, Норвегії, Естонії, Данії, Словенії та Швеції.
Вчорашні школярі та ліцеїсти, а сьогодні новоспечені курсанти. Вступники НАДПСУ отримали свої перші курсантські погони. Хлопці та дівчата прийняли нелегке, однак виважене рішення – захищати батьківщину в умовах війни. Про сміливість в очах юного покоління та прагнення стати офіцером-прикордонником вже за мить.
Без урочистостей, однак з твердим рішенням стати захисником кордонів України. Першокурсники Національної академії Держприкордонслужби отримали свої перші курсантські погони. Хоробрі й завзяті юнаки та дівчата на крок наблизились до своєї мрії стати офіцером-прикордонником. Тепер їх дитинство позаду, а попереду відповідальність та обов'язок перед батьківщиною. Такий вибір ще вчорашніх випускників шкіл та ліцеїстів у той час, коли країна захищається від ворога, доводить: із такою молоддю Україна непереможна.
Новий навчальний рік розпочався в умовах війни. Втім, зараз діти по-особливому прагнуть до спілкування із однолітками, опановування знань та розвитку своїх умінь. Так, у ЗОШ номер шість, що у Кам'янці-Подільському, учні не лише успішно навчаються, а й проявляють себе творчо. Зокрема, тут існує єдиний у місті хореографічний колектив на базі школи, який повернувся до тренувань після канікул, уже в оновленому танцювальному залі.
Зразковий дитячий ансамбль народного танцю «Гілея», який існує уже чверть століття, готується до своїх виступів чи не в єдиному у Кам'янці-Подільському хореографічному центрі, що діє на базі школи. Оскільки ЗОШ номер шість розташована у віддаленому районі міста, для комфорту учнів вирішили танцювальний гурток створити на місці.
Колектив складається близько ста дітей. Діти досить гарні, діти намагаються чогось навчитися, виховані.
Однак, попри професіоналізм танцюристів, існувала проблема з приміщенням для занять. Шкільна танцювальна зала побудована у тому ж році, що і сам навчальний заклад, тож давно потребувала ремонту. Ініціювали реконструкцію батьки вихованців старшої групи.
Проблема у нас була підлоги. Вона була в такому стані жахливому, тобто неможливо вже було займатися, це було травматично. Якісь були моменти, де ми з директорами попередніми змінювали, там стіну забирали, там зеркала доставляли. Ну, там пощастило в цьому році більше.
З допомогою небайдужих мрія батьків та юних артистів стала реальністю. За сприяння депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко, яка вже не вперше допомагає школі, залу цілком оновили та зробили комфортною для занять. Вихованці ж віддячили за подарунок, влаштувавши концерт, на якому і продемонстрували свою майстерність.
Я знаю за колектив Гілея, що це майже єдиний колектив, який відроджує, відтворює фольклорні саме традиції українського танцю. Ви мені вже дійсно рідні, і я думаю, що закінчиться війна нашою перемогою, і ми з вами зробимо ще багато-багато корисних справ для нашої держави.
Тепер юним танцюристам уже ніщо не стане на заваді, аби досягати в обраному мистецтві все нових і нових висот.
шістдесят дітей з родин військових та інших пільгових категорій вирушили із Кам'янця-Подільського до Литви. Подолавши відстань майже у тисячу кілометрів, малеча уже дісталася пункту призначення. Разом із дітьми розділили подорож педагоги та медики. Реалізувати таку мандрівку вдалося завдяки спільному проекту із литовським містом-побратимом Укмерге. Саме за його кошт відпочиватимуть юні кам'янчани. Частину ж фінансів на організацію виділила і громада. На Чемеровеччині ініціювали челендж «Разом до перемоги». Як інформують у громаді, за період війни силами волонтерів на потреби армії передано сорок три автівки для виконання бойових завдань. Три із них за участі керівництва Кам'янець-Подільської районної військової адміністрації передали напередодні на центральній площі селища. Тим самим започаткували челендж «Разом до перемоги» та передали естафету Кам'янець-Подільській міській територіальній громаді. Мета таких дій проста – згуртуватися для підтримки наших захисників та допомогти їм у боротьбі із ворогом.
У Нетішині цієї суботи відбувся благодійний забіг за участі команд із двох регіонів. Попри дощову погоду, «Етом Рейс дві тисячі двадцять два», організований хмельницькими атомниками на підтримку Збройних сил України, зібрав двадцять три команди по три учасники із Хмельниччини та Рівненщини. Вони долали дистанцію у двадцять п'ять перешкод, переносили колоди, перевертали шини та тягли авто. Спортсмени-атомники здійснювали благодійні внески, до яких додалися виручені кошти із продажу сувенірів. Усіх охочих пригощали стравами польової кухні. Спільними зусиллями вдалося зібрати для наших захисників понад шістдесят тисяч гривень. Тим часом у Теофіполі відбувся благодійний концерт «Україна – це ми» на підтримку дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара». Ініціативу реалізували за участі дітей. Дійство провели біля місцевого універмагу, що на Базарній площі. На концерті виступили вихованці Теофіпольської школи мистецтв, два танцювальні колективи Центру культури і дозвілля та учні дитячої вокальної студії. Під час заходу вдалося зібрати більше двадцяти тисяч гривень. Долучайтеся до різних ініціатив задля підтримки Збройних сил України, таким чином наближаючи нашу перемогу. Перший Подільський продовжує тримати руку на пульсі подій області. І не тільки. Побачимося у наступних випусках. Все буде Україна!